Яка твоя найулюбленіша ягода? Смородина, чорниця, агрус чи, може, помідор? Саме так, помідор – це ягода. Як і хурма, банан, баклажан і багато інших плодів. Чому так? Дивися в цьому відео. Багато фруктів, овочів, ягід, горіхів, які ми звикли бачити на столі, є плодами рослин. Плід – це генеративний орган квіткових рослин, який розвивається із квітки. Плід складається з однієї або багатьох насінин, які вкриває і захищає оплодень. Він формується зі стінки зав'язі, а інколи з інших частин квітки – оцвітини, квітколожа, тичинок. Оплодень складається із трьох шарів – зовнішнього – екзокарпія, середнього – мезокарпія і внутрішнього, або ж ендокарпія. До рослини плоди кріпляться за допомогою плодоніжки, яка формується із квітконіжки. Плоди дуже різні. Тож яким чином їх можна класифікувати? Наприклад, за кількістю насінин плоди бувають однонасінні, як у вишні, і багатонасінні, наприклад, як у груші. Інша класифікація – прості і складні, або збірні плоди. Прості утворені із квітки, що містить одну маточку, як от плоди абрикоса, а складні плоди із квітки, що містить кілька маточок. Таким є плід ожини, що ніби складається з багатьох маленьких плодів. Залежно від будови оплодня, плоди бувають соковиті, як у персика, і сухі, як у квасолі. Сухі плоди об'єднують у дві групи – розкривні, як у вже згаданої квасолі, і нерозкривні, як у ліщини. А тепер усе об'єднаймо і розгляньмо різні плоди. Почнімо із соковитих багатонасінних плодів, а саме з ягоди. Ми звикли, що ягоди маленькі, солодкі або кислі, як смородина, чорниця, лохина, агрус, журавлина. Але насправді ягода – це різновид простого плоду. Зовнішній шар оплодня тонкий, а під ним ховається соковита м'якоть. Тому до згаданих і звичних нам ягід додаймо помідор, хурму, ківі, банан, баклажан тощо. Навіть плід картоплі – це ягода, але їсти її не можна, адже вона містить дуже отруйні речовини, наприклад, соланін. А що ж тоді ми їмо? Картопля, з якої готують пюре і ще безліч інших страв, це бульба, тобто видозмінений пагін. Багатонасінним плодом є гарбузина. Зовнішній шар оплодня твердий, а середній і внутрішній м'які та соковиті. Як можна здогадатися, гарбузиною є гарбуз. До його гурту пристають диня, кабачок, огірок і дуже соковитий кавун. Їси і сік тече по руках.
Тобі добре відомо, що кавун має округлу форму. А як щодо квадратного? Такий точно не вкотиться. Квадратні кавуни вперше почали вирощувати в Японії у другій половині двадцятого сторіччя. Сьогодні на них можна натрапити і в інших країнах світу. І не дивуйся кавунам у формі піраміди чи серця, такі теж бувають. Такі гарбузини вирощують у спеціальних прозорих контейнерах, унаслідок чого кавуни дістають їхню форму. Плоди цитрусових – лимон, апельсин, мандарин, грейпфрут тощо мають назву помаранча. Шкірка, яку ми знімаємо, складається із забарвленого екзокарпія і білого мезокарпія. Внутрішній шар ендокарпій містить багато води, тому є дуже соковитим. А ще м'якоть цитрусових містить багато насіння. До речі, в кулінарії екзокарпій цитрусових називають цедрою і додають до різних страв. Яблуко – це і плід яблуні, і назва відповідного багатонасінного соковитого плоду, усередині якого є плівчасті насінні камери. Плід яблуко також мають груша, глід, горобина. Кістянка – соковитий однонасінний плід. Зовнішній шар являє собою тонку шкіру, середній – соковиту м'якоть. Внутрішній шар дерев'янистий, тобто це кісточка. Кістянки бувають різного розміру, наприклад, до них належать абрикос, вишня, персик, манго. Що вийде, якщо об'єднати велику кількість маленьких кістянок? Багатокістянка. Наприклад, як малина чи ожина. Такі плоди утворюються з однієї квітки, що має кілька маточок. Плоди шовковиці, ананаса, інжиру називаються супліддям. Це зібрання плодів, які утворюються із квіток, що ростуть щільним суцвіттям. Плід кістянка може бути сухим, як кокос, мигдаль, волоський горіх. Вони є однонасінними і самостійно не розкриваються. Ще один сухий нерозкривний плід – горіх. Він має тверду здерев'янілу оболонку, всередині якої вільно розташовується одна насінина. Прикладом є ліщина, плід дуба жолудь, каштан, гречка. Якщо ж насінина прилягає до стінок плоду, але все ще легко від'єднується від нього, то це сім'янка. Прикладом є насіння соняшника, воно легко очищається від лушпиння. Сім'янка – це сухий однонасінний нерозкривний плід. Представниками є також кульбаба, лопух і ромашка. Інший варіант – шкірястий плівчастий оплодень зростається з насіниною. Це зернівка – сухий однонасінний нерозкривний плід, характерний для злакових, наприклад, кукурудзи, рису, пшениці, вівса. Плоди ясена та клена називаються крилатками. Це сухий однонасінний нерозкривний плід із крилоподібними відростками.
Біб – це сухий багатонасінний розкривний плід. Біб утворений двома з'єднаними між собою стулками, до яких прикріплені насінини. Такі плоди характерні для бобових, наприклад, акації, квасолі, гороху, арахісу тощо. Ріжкове дерево – теж представник бобових. Із його насіння одержують харчову добавку Е чотириста десять – камедь ріжкового дерева. Її додають до морозива, вершкового сиру та інших продуктів заради однорідної і стабільної консистенції. На біб схожий плід стручок. Він теж розкривається двома стулками, але насінини прикріплені не до них, а до внутрішньої перегородки. Стручки утворюють редька, гірчиця, ріпак тощо. Тут ще можна згадати про ароматний стручок ванілі, але плід ванілі називається коробочкою. Це теж сухий багатонасінний плід. Після дозрівання коробочка розкривається або стулками, або кришечка спадає, чи на стінці коробочки з'являються тріщини. Коробочку утворюють орхідея, тюльпан, мак, подорожник, бразильський горіх і багато інших рослин. Згадаймо про ще один сухий багатонасінний плід – листянку. Плід розкривається по черевному шву, уздовж якого розміщені насінини, як у сокирки польової. Збірний плід – багатолистянка, характерний для магнолії, калюжниці та півонії. Плід служить для захисту насінини, а також бере участь в її поширенні. Легкі плоди, наприклад, сім'янка кульбаби чи крилатка клена, здатні долати великі відстані за допомогою вітру. А от кокоси стійкі до солоної води і не тонуть у ній, тому їх можуть поширювати течії. Деякі рослини самостійно поширюють власне насіння. Наприклад, скажений огірок після достигання плоду виприскує насіння на відстань до десяти метрів. Багато плодів слугують їжею для тварин. Наприклад, птах-припутень полюбляє ласувати ягодами чорниці, далі летить у своїх справах, а через деякий час випорожняє неперетравлене насіння в новій місцевості. Плоди лопуха мають багато колючок, за допомогою яких здатні чіплятися до хутра тварин і одягу людей і таким чином поширюються. А ще люди подорожують, транспортують з одного материка на інший різні вантажі, куди ненароком може потрапити якась рослина. Тож недарма квіткові найпоширеніші на землі рослини. Запам'ятай, плід – це генеративний орган квіткових рослин, який розвивається із квітки. Плід складається з однієї або багатьох насінин, які вкриває і захищає оплодень, що має три шари: зовнішній – екзокарпій, середній – мезокарпій і внутрішній – ендокарпій. До рослини плоди кріпляться за допомогою плодоніжки. Соковиті плоди – ягода, гарбузина, помаранча, яблуко, кістянка, багатокістянка. Сухі нерозкривні плоди – кістянка, горіх, сім'янка, зернівка, крилатка.
Сухі розкривні плоди – біб, стручок, коробочка, листянка, багатолистянка. Супліддя – зібрання плодів, які утворюються із квіток, що ростуть щільним суцвіттям. Способи поширення плодів і насіння квіткових – вітром, водою, тваринами, людьми. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!